В українських спецслужбах та у Верховній Раді триває дискусія щодо заборони в Україні месенджера Telegram. У Верховній Раді наразі зареєстрували законопроект про обмеження роботи Телеграму. Там передбачаються наступні обмеження. Наприклад, сервіси зобов'яжуть реагувати на поширення пропаганди наркотиків, наприклад, глорифікації фашизму, виправдання російської агресії тощо. На запит Нацради з питань телерадіомовлення сервіси змусять розкривати структуру власності, а також джерела фінансування. Загалом детальніше про соцмережі, що використовуються для дезінформації та є інструментами, також є інструментами ведення війни проти нас, поговоримо із Оксаною Мороз, засновницею ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем». Пане Оксана, вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вітаю. Вітаю.
Отож, є дві таких полярних думки. Наприклад, голова Комітету виборців України Олексій Кошель заявляє, що в Україні потрібно заборонити повністю мережу Телеграм на час воєнного стану. На його думку, вона лише допомагає росіянам проводити інформаційні спецоперації. Але водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко виступає проти повного блокування Телеграму, і він додає, що це ну просто технічно неможливо. А яка ваша думка і ставлення до цього месенджера чи вже соцмережі навіть?
Я не можу характер... не можу кваліфіковано говорити про технічну сторону, я не є фахівцем, але можна говорити про те, яким чином, власне, відбувається зараз дискусія в суспільстві, тому що дискусія в суспільстві, вона зараз, як на мене, дуже чітко сфокусувалася на забороні або на чомусь, що потребуватиме зворотнього зв'язку від Телеграму. Безперечно, це там правильні процеси, які мають іти, але в цій дискусії має бути те, що дає нам тактичні успіхи, тому що загроза в Телеграмі, як і в будь-якої соціальної мережі, є вже і зараз. І поки ми ведемо дискусії, можна заборонити, не можна заборонити і так далі, ми маємо доносити людям чітку інформацію стосовно того, що є загрозою там, що там не можна вести якихось секретних розмов, тому що існує надзвичайно висока ймовірність, що ця інформація може опинитися в ворога. Ми маємо говорити про шкоду анонімних телеграм-каналів, які поширюють інформацію про смерть короля Чарльза, і це саме такий лайт-режим, тому що там купа інформації. Сьогодні, сьогодні ранок, коли поширювали після обстрілів інформацію, що вже все підірвано Дніпропетровську ГЕС, вже там вода хлине і так далі, і так далі. І це відбувається постійно. До того ж, інформація з російського простору, з російського телеграму дуже швидко проникає в український простір, тому що просто там через пошуковик, через ви не знайдете інформації, російські канали більшість заблоковані, а в телеграмі там вільний пошук. Тому, говорячи про якісь стратегічні чи середні кроки, середньострокові кроки, ми маємо гучно говорити про тактичні кроки, які вже людей зможуть якимось чином допомогти їм зорієнтуватися. Натомість зараз ми концентруємося на стратегічних, не розуміючи, чи взагалі їх можна досягнути.
А, насправді, якщо більшість з нас зараз візьмуть свої телефони і подивляться на телеграм-канали, на які е, вони підписані, то треба добре профільтрувати якраз, що ми читаємо, тому що попри все, що відбувається, в багатьох є невідомі телеграм-канали, взагалі невідомо, звідки вони беруть цю інформацію. Чому люди і далі довіряють таким анонімним телеграм-каналам і не відписуються від них?
А, дуже проста річ, тому що люди не довіряють владі. Це історія, яка в нас тягнеться роками, недовіра до інституцій, в принципі, і до влади, зокрема. І люди шукають альтернативну інформацію, особливо зараз це, чим більше зростає недовіра до влади, тим більше люди починають шукати альтернативну інформацію. І, на жаль, Телеграм, інформаційний Телеграм, він був спозиціонований з самого початку, в тому числі за руками Еф Ес Бе, які популяризували інформаційний Телеграм в Україні саме як джерело такої інформації, тобто альтернативної інформації, нібито інсайдерської інформації і так далі. І от якщо ми зараз дійсно будемо заохочувати українців, абсолютно правильно сказали, що візьміть в руки Телеграм, відкрийте телеграм-канали, на які ви підписані, подивіться, будь ласка, перепрошую, подивіться, будь ласка, власне, на які телеграм-канали ви підписані. Якщо ви бачите, що там в, в описі телеграм-каналу немає ніякої інформації про те, хто є власником цього каналу, хто відповідає за інформацію, яка публікується. Ну, тобто просто написано телеграм-канал такий-то, все, ніякої більше інформації. І ви таких, ви здивуєтеся, наскільки багато таких телеграм-каналів. Вже по цьому фільтру можна від них відписатися, ви нічого не втратите, тому що альтернативну інформаці... інформацію надають ті ж самі телеграм-канали медіа, які так само можуть помилятися, але вони помиляються значно рідше, ніж ті канали, які створені для дезінформування, а саме для цього створені анонімні телеграм-канали. Тому, говорячи про стратегічні речі, ми маємо не менш голосно, а краще більш голосно повторювати ось ці тактичні речі. А я, на жаль, цього в заявах не бачу. І це якраз те, чого мені дуже зараз не вистачає в інформаційному просторі.
Ви зазначили одну дуже важливу річ. Так, ви сказали, що телеграм-канали офіційних медіа можуть помилятися. Так, вони можуть помилятися, але вони не будуть свідомо дезінформувати. Так, анонімні телеграм-канали побудовані ще, крім того, таким чином, що вони заводять людину в певний ланцюжок. Так, вони рекомендують тобі підписатися на якийсь абсолютно інший телеграм-канал, де буде ще більше інформації. Але для цього він вже не в вільному доступі, на нього потрібно подавати додаткову заявку, тобто оприлюднювати свої особисті дані для цього телеграм-каналу, наприклад.
До речі, користуючись нагодою, підписуйтеся у соцмережах Першого Західного, тому що ми перед тим, ніж повідомити інформацію, десять разів її точно перевіримо. Фейсбук, Інстаграм, Під... Чекаємо ваші вподобайки. До ваших слів, у дві тисячі двадцять другому році більшість українців, а це шістдесят відсотків, погоджувалися, що для зміцнення захисту від ворога держава повинна активніше контролювати інформацію в інтернет-джерелах. Лише тридцять відсотків тоді виступали проти і вважали це обмеженням прав і свободи. Натомість до лютого дві тисячі двадцять четвертого року ситуація насправді серйозно змінилася. Тепер спроби держави регулювати контент в інтернеті сприймаються як обмеження прав і свобод, так вважають сорок дев'ять відсотків громадян. Водночас до сорока чотирьох відсотків зменшилася частка тих, хто вважає, що для зміцнення безпеки варто було би більше активно контролювати інформацію в інтернет-джерелах. Отож питання, чи є цьому якесь пояснення, чому думка українців за ці два роки так змінилася?
Чи чуєте нас?
Пані Оксано,
Зараз налагодимо зв'язок, так, і далі обговоримо. Отож, інформаційна гігієна, попри те, що дуже часто ми про неї також говоримо, залишається дуже головним і серйозним чинником. Так, повідомляють нам, що вертається вже на зв'язок до нас пані Оксана. Пані Оксана, чи чули ви про ось це опитування, так? І чому так змінилася думка українців, коли спроби держави регулювати контент в інтернеті тепер сприймаються як обмеження прав і свобод, і це сприймають так, ну майже половина, сорок дев'ять відсотків громадян, хоча до цього, ну буквально рік-півтора тому, це було шістдесят відсотків, які погоджувалися, що потрібно все-таки захищатися і контролювати інформацію, зокрема і в інтернет-джерелах.
Тому що ми перейшли до іншого етапу війни, коли на першому етапі був надзвичайно великий скачок довіри до влади, він був, звісно, такий ситуативний, то зараз, після того, як є єдиний марафон, як ми бачимо прецеденти з переслідуванням журналістів, наприклад, і так далі, то все це сприймається вже по-іншому. І українці дуже з насторогою сприймають, як і раніше сприймали, будь-які елементи контролю. Але тут важливо, що саме контролюють, тому що якщо ми згадаємо, наприклад, як в Україні заборонили контакт, то тоді так само це не було в контакті, це так само не було популярним рішенням. Люди до цього там з насторогою віднеслися і так далі. Але а, оскільки була альтернатива, можна було перейти в Фейсбук, і вона була плюс-мінус релевантна, а, оскільки це дійсно було виправдане рішення, тому що там безпосередньо віддавалася велика кількість персональних даних, то зрештою це можна, можна було пояснити українцям, і українці це сприйняли. Тому я б на такі дослідження так само дивилася, вони дещо узагальнюючі, тому що якщо буде технічна можливість заборони Телеграму, наприклад, і, власне, буде це пояснено, навіщо це потрібно і так далі, то українці і це сприймуть нормально, але для цього потрібно з людьми комунікувати. На жаль, одним із таких слабких сторін влади, і поточної, і попередніх, є Нормальна комунікація з людьми, особливо коли це складні рішення є. От тому от зараз, якщо б комунікували паралельно процеси і роз'яснювальні, і власне вели стратегічні а, кроки для того, щоб налагоджувати роботу з Телеграмом. І ми зараз концентрувалися на Телеграмі, але в нас є не менша проблема, наприклад, з Тіктоком. Ось, і не менша проблема з іншими соціальними мережами. Вони там періодично міняються місцями, от, але такий фокус, він, ну, не те, що невиправданий, він просто надто собою перекриває інші загрози, які не менш важливі, на жаль.
Ви згадали про TikTok, і в Сполучених Штатах зараз активно намагаються обмежувати цю соціальну мережу. Зокрема, знаю, що навіть держслужбовцям та військовим заборонили мати в себе акаунти на TikTok, бо ця мережа є підконтрольною, хоча вважається, нібито вона є приватною мережею, але доведено, що вона є підконтрольною для уряду Китаю, що саме по собі несе загрозу. Так, фактично те саме можемо ми сказати і про Телеграм. Хоча ця нібито мережа, так само як і ВКонтакті, який, до речі, в Україні заборонений, є виробник або власник того самого ресурсу, інтернет-ресурсу, що і ВКонтакті, але одна мережа заборонена, а друга досі функціонує. Але тут можемо питання трошечки розширити, аби не говорити лише про один конкретно взятий месенджер чи одну конкретно взяту соціальну мережу, бо працює воно не лише там. Ви відзначили про те, що є такі речі, коли вони недокомуніковані, там виникає певна, ну, скажімо, вакуум інформації, так, і вакуум інформації породжує сам по собі місце для маніпуляції. Тоді можна використовувати частину інформації і робити таку собі напівправду, так? Тобто те, що легше всього повірити, коли є інформація перевірена, правдива і трішечки до неї іншої. Ну і от ми зараз спостерігаємо таку історію, що самі по собі фейки, вони стають набагато складнішими, так, структурованішими. Їх дуже тяжко розкласти, власне, на ці елементи, де була використана правда, а де ні. Ну і от ми бачимо, наприклад, це повідомлення, яке сьогодні активно обговорюється і в експертній, в експертному середовищі, вже і не в експертному середовищі. Це про те, що нібито Сполучені Штати кажуть нам припинити удари по нафтопереробним комплексам у Росії. Так? І саме перше джерело посилається на, на анонімне джерело, яке цю інформацію повідомили. Це вже викликає певний сумнів. І дуже вгаданий момент, коли ця інформація появилася, відразу після візиту Джейка Саллівана до Києва. І це наштовхує на таку думку, що такі повідомлення треба аналізувати набагато складніше. Так? На що в першу чергу треба звертати увагу такого типу повідомлення і як правильно себе поводити вже в нинішній ситуації, коли дійсно складно розібратися до кінця, що є правдою, що напівправдою, що є абсолютним фейком.
Ну, насправді, давайте будемо чесними, в цій ситуації навіть фахівці не знають, як розібратися, тому що це ситуація, в якій є дуже багато невідомих. Ми бачимо якийсь початок історії. В цьому початку історії Можливо, це конспірологія, можливо, це дійсно так співпало. От, з'являється інформація, це не вперше, це там, здається, вдруге цю інформацію комунікують. Комунікує Financial Times, який вже неодноразово до цього комунікував, наприклад, два рази підряд, що Україна торгує зброєю на чорному ринку, і це дивним чином співпадало якраз з меседжами російської пропаганди. От, причому один той самий журналіст публікував цю інформацію з інтервалом в півроку. От, і ми хочемо з цього одного прецеденту зробити якісь висновки. Ну, так не буває, на жаль. Тобто ми зараз ми живемо в, не в чорно-білому світі. І зараз дезінформація, вона, ви правильно сказали, стає надзвичайно складною. І а, що може зробити людина? А, людина може зрозуміти, що а, ця інформація, вона нова, от, і історія ще не розгорнулася. Тобто потрібно не швидко приймати рішення, там, американці погані, хороші, там, виплеснути. Це про виплеск емоцій, а не про якісь раціональні речі. Ну, от, потрібно почекати, як буде розвиватися ситуація. Наступить ранок в Сполучених Штатах. Вони якось на це відреагують. От, тобто, принаймні, потрібно почути сторону, що скажуть Сполучені Штати, подивитися, як будуть розвиватися події, чи будуть подібні заяви звучати і так далі. Тобто людина, на жаль, коли чує анонімне джерело, є реакція або все пропало, і людина вірить, або все брехня, тому що це анонімне джерело. Ні, так само не буває. Наприклад, коли всі джерела попереджали про те, що буде напад, то всі джерела не помилялися. Всі джерела, коли попереджали так само анонімні те, що буде звільнення Залужного, вони так само не помилялися. Але ми бачили це в е, якійсь перспективі, тобто були події, які один з одного випливали і так далі. Тобто, перше правило – відслідковувати емоції, бачити емоційно заряджену для себе інформацію, пауза, і треба її проаналізувати. Проаналізувати – це не момент часу. І більше того, ну, немає, навіть я читала сьогодні, багато експертів це коментували, але я, на жаль, не бачила жодного фахового коментаря, тому що його і не могло бути, бо недостатня кількість інформації. Тому просто немає ось цієї магічної пігулки, яку можна просто випити і знати відповіді на всі запитання. Нема.
Ну, це було би прекрасно таку мати, так? Ну і поговоримо ще про один вияв, якщо не дезінформації, то інформація, яка може нести за собою шкоду, так? Ну, українці, вони полюбляють рубрику «Що там на Росії», так? І коли ми заходимо, там українці ставлять собі ві пі ен, аби зайти і подивитися, що там пишуть, ну бо ж цікаво просто. Ну і коли читають якісь офіційні видання, так, то ти якби включаєш критичне мислення і розумієш, що це пропагандистські повідомлення, і до них треба відповідно ставитися, там, ділити чи навпіл, чи на три, чи на п'ять, чи на десять, так? Це вже питання інше. Але є такі речі, які називаються, наприклад, опозиційними публічними російськими медіа, так? Ну, які нібито виїхали з Росії, нібито стежать за ситуацією там, ну і люди в Україні це читають, і наскільки це впливає на український інформпростір, і як себе убезпечити від таких повідомлень? Тобто, чи є це корисним взагалі для українського інформпростору використання навіть опозиційних російських медіа? Ну, так званих опозиційних, ми не можемо стверджувати.
Це точно не корисно, тому що вже існує безліч досліджень, просто вже збилася з кількості, от, які неодноразово показували конкретні приклади, як ці медіа підігрують російській пропаганді. Ми повинні бути свідомі того, що, власне, росі... так звана російська опозиція, так звані російські ліберальні медіа, вони так само є інструментом в руках російської пропаганди. Просто цей інструмент працює на аудиторію українську, західну, тих, хто сумнівається в Росії, тих, хто там не підтримує Путіна і так далі. Наприклад, дуже простий приклад, коли був теракт на Каховській ГЕС, російські так звані ліберальні медіа перші, хто кричали і повторювали, що не все так однозначно, вона якась сама там взяла і роз, розрушилася, і один поперед одного давали пояснення, чому так могло статися, і дивувалися, чому українці звинувачують у цьому росіян. І це тільки один з безлічі прикладів. От, просто цей інструмент, він працює таким чином, що вам дається частина інформації, яка вас тішить, тобто вони кажуть, війна на війну війна, там вони говорять про те, що там Путін поганий і так далі, і так далі. Але між цим вкрапляється інформація, яка має сіяти, наприклад, не все так однозначно, а можливо там ситуація не така і так далі. Зокрема, там дуже активно використовують їх для того, щоб сказати, що от один Путін винен, а росіяни не винні. От, що там потрібно зняти з росіян санкції, тому що бідні люди страждають, і багато інших моментів. Тому, якщо ви не фахівець, який здатен на холодну голову розрізняти ось ці напівтона, а там саме про ось ці напівтона мова, от, то ну, навіщо вам іти просто в руки російської пропаганди в те, що вони саме для вас підготували? Тому що це, повторюсь, підготовується якраз для людей, які не є прихильниками Путіна, які проти війни, які від неї страждають і так далі. І саме для них готується цей контент. От, тому це однозначно зло. На щастя, цього зараз стало набагато менше в українському інформаційному просторі порівняно з першими періодами після початку повномасштабного вторгнення. От, і зараз, наприклад, в ефірах українських медіа, на щастя, вже стало значно менше так званих хороших росіян. І я десь знаходжуся в позиції, що тих людей, яких до сих пір вже не переконали в тому, що туди не можна йти, вже їх, напевно, і не переконати. От, тому що всі, хто хотіли побачити дуже різнорідні дослідження, вони вже їх побачили і почули ці аргументи, вони, на жаль, дуже промовисті.
Дякую вам за цю розмову про ворожу дезінформацію та можливе обмеження чи заборону меседжі Телеграм. Ми говорили із Оксаною Мороз, засновницею ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем».